Доброго ранку! Вітаю вас не з сонячним, але все-таки вихідним днем. У нас субота, дощить, а я чапаю до своїх гортензій, до свого живцювальника. Обіцяла вам показати, розказати, які переваги, які недоліки, тому що є певні моменти. Ну і зараз, незважаючи на дощ, але з другої сторони це класна погода саме для цих робіт, тому йду працювати і пішли зі мною. Пам'ятаєте, я вам розповідала і хвасталася своїм живцювальником. Не можу сказати, що я ним не задоволена, я ним задоволена насправді, але хочу показати. Яке? 20 чи 21 червня? 21 червня на дворі. І я да-да-да-дам! У мене дійшли руки пересадити ті живці, які я живцювала восени минулого року. Я показувала, я робила осіннє живцювання, воно досить пізнє було. Всі ці живці у мене зимували на цьому місці. Я їх нікуди не переносила, не вкривала, брешу. Вкривала, але не переносила. Вкривала агроволокном. Ну і йдемо, подивимося ближче, що з моїми живцями. Ну, то уявіть собі, оце в мене живці. Це повноцінні кущі гортензії, які вже навіть квітнуть. Мінлива, бачите, квітне. Викинула на квіт, я дивлюся навіть My Love. Ось вона буде квітнути. Ну і ще один такий острівець із живцями, майже живцями. Теж стоять в квіту. Це ще до питання до того, ну, по-перше, недолік цього живцювальника, те, що він мене не підганяє. Якби я свої живці десь посадила в якомусь боксі, і десь вони б стояли, їм би вже 100% там не хватало місця, вони б кудись впиралися, почали пропадати. А тут стоять собі, ростуть, і за рахунок цього я собі в розслабленому стані, я <laughs> не то, що не спішила, я спішила. Але вийшло, як вийшло, тоді, коли вийшло через зміни життєвих обставин. Тому це, з одної сторони, недолік, тому що я вже маю просто повноцінні рослинки, вони зараз треба буде їх пересаджувати.
Але все інше мене задовольняє, тому що я говорила і я залишаюсь при своїй думці, найкраще живцювати в ґрунт, у відкритий природній ґрунт. Його можна зробити пухкішим, але це не повинні бути якісь бокси, з якими треба носитись, яких треба то провітрювати, то пшикати, то поливати, то ще щось з ними робити, то воно там гниє, то воно там хворіє. От в таких живцювальниках все це відсутнє. Я не обробляла свої живці нічим. Зараз я подивлюся, ну і ви побачите вже ж разом зі мною. Звичайно, що вони трошки бліденькі, тому що, ну, погода, яка погода, плюс вони ж стояли під накриттям, на листочках немає ні кліщів, ніяких захворювань, тобто прекрасно себе рослини тут почувають, повикидали на цвіт, а оце вже друге питання, це щодо питання підживлення гортензії. Боже ж, як треба гортензію підживлювати, бо інакше вона не буде квітнути. У мене в живцювальнику немає ніяких добрив, я нічого не вносила. Я розповідала, що в мене тут була висаджена частково брусниця, частково клюква. Вони не прижилися, в мене не пішли, тобто першочергово я сюди засипала кислий торф, але це було, так, щоб вам не збрехати, років 8-10 тому. Тобто від тої кислоти вже тут нічого не лишилося, ніяких добрив не було за цей час. Ну і тому що, ну, живцям не потрібні добрива для того, щоб вкорінитися, їм нема чим ті добрива засвоювати, тобто коріння нема, а коли корінечко появляється, ми пересаджуємо. Ну і дивіться, крім того, що вони, я не зазвичай гортензію навіть не обробляю корневином, коли висаджую, вже просто тикаю її і все. Ну і от дивіться, от два острівка, це ті острівки, де я живцювала гортензію. Крім того, що вона чудово росте без моєї участі, вона ще й квітне на такому рівні, коли їй немає року, розумієте? Тобто я її восени тільки поставила живцем. З лохиною складніше. Я вже говорила, що лохина – це культура, яка дуже тяжко вкорінюється, їй треба теж створювати певні умови. Я за те, що я роблю так, щоб мені було навпаки найменше заботи, тому що в мене немає на це часу. Ну, ось один прокинувся листочок, якийсь він такий ніякий, не знаю. Подивлюся, що там з корінням, буду я його забирати чи не буду. Ну і ось тут у мене є один єдиний, який дав, оце це берізка, ось так. Це берізка. А це єдиний живець, який почав розвиватися, тобто там є коріння. В усіх інших, ну це, понятно, ці згнили, але ось навіть є зелений живець, але в ньому корінців немає. Тобто це все пішло в нікуди. Я лохину розмножую для підстраховки для своєї ділянки, оскільки в мене, ну, хто вже дивився, то знає, 120 кущиків, і іноді так буває, що якомусь кущику хочеться закінчити життя самогубством, ну що тут зробиш, то його вибір. І я завжди вирощую там трошки, хочу, щоб в мене було, на випадок, якщо треба замінити, але так виходить, що поки ще не міняла, а ті, які в мене вкорінюються, у мене розкупають їх. Ну і от я на сьогоднішній рік також лишилася без живців лохини, тому знову буду в цьому році пробувати живцювати. Ну, а цю красуню зараз буду пересаджувати, її вже пора звідси забирати. Покажу, що я ще буду з нею робити. Шкода, звичайно, квіток, <laughs> тому що дуже гарно, але їх прийдеться видалити, на жаль. А може і не видалити, ну, зараз буду думати. Підготувала я такі ночвочки. Ой. Зараз спочатку їх просто заберу, викопаю і заберу з собою, а далі вже буду пересаджувати і дивитися, що там буде далі. Так що я поки бачу тільки плюси в цьому живцювальнику, а той недолік, про який я говорила, ну, ми ж дорослі люди, ми розуміємо, що цей недолік плавно переходить навпаки в позитив, тому що в реальності, якщо немає часу, то у тебе є вибір або вночі працювати, так, укропчик. Ой, обов'язково треба, щоб щось росло городнє в городі. Його з'їмо сьогодні. Ну і дивіться, яка коренева система шикарна. Просто шикарна. Тому зараз оце все потихеньку я звідси забираю, потихеньку зразу все не буду. Буду такими партіями підкопувати і пересаджувати в горщики. Ну, а для тих, Хто ще хоче собі гортензію мінливу, це саме її я зараз викопую. Хоча в мене є і хотрети ще, і твоя і моя любов. Бачите, які корінці. Можна замовити в мене ці кущики, залишились кущики однорічки по 100 гривень, любий сорт. Так що, якщо у вас є бажання, в описі під відео я залишаю свій номер телефона. Ой, так, три кущі разом, ну так уже і буде. От, і можна замовити. Так, ідемо далі його з нею гратися уже до мого стаціонарного робочого місця. Тут чим гарно, що тут ніколи не буде перезволоження. От ніколи. Ґрунт, він у мене тут не закритий, тобто внизу він впирається в природній ґрунт. І вся надмірна волога, яка може там з якихось причин сюди потрапити, вона, відповідно, не затримується. А це дуже важливо, щоб не загнило те, що росте. Так, ну що, ну поки все. А далі пересажу, далі ще буду копати. Яке блюдо? Перебралась я на своє звичне робоче місце. Буду їх пересаджувати в півлітрові горщики. Ґрунт у мене стандартний, низовий торф. Я кислий торф не купую. Ну, якщо є, можу і в кислий пересадити. А якщо немає, сажу звичайний і тоді просто підкислюю. Ой, коренева прекрасно. От якраз на півлітровочку вона мені і заходить. Поэтому все добре. Якби ще місяць потримала, то треба було б уже в літрові горщики пересаджувати, скоріше за все. Ось так. Ну і <laughs> самий душощипательний момент. Як би мені не хотілося полюбуватися, але вона витончена стеблина за рахунок того, що стояла довго в прикритому місці, не на сонечку, повитягувалась. Тому обрізаю. Обрізаю до осені, вони ще наростуть, і ще підуть гарні пагани. Мені ж вам треба пропонувати гарні рослинки, а не такі, як пропонують інколи дрючочки маленькі за шалені гроші. Тому обрізаю, не шкодую, наростуть. І навіть зараз я покажу, Їм буде, по-перше, без оцих великих пагонів і легше вкорінюватися. Навіть отаке маленьке, але теж буду підрізати. Воно буде потовщуватись, тобто не буде витрачати сили на той пагін і буде набирати таку, знаєте, гарну масу. Із бруньок, які сплять, прокинуться ще додаткові пагони. Тобто я зразу таким чином і формую кущики, і пересаджую їх. Ну, я показувати тут, в принципі, немає довго чого, тому що робота буде одноманітна з усіма кущиками. Кожен кущик я пересадила, кожен кущик я підрізаю. Ну, а далі пролью, звичайно, водичкою. А ось уже, скоріше за все, завтра я підживлю калійним добривом. Для того, щоб зараз, бачите, із великого куща зробила маленький, але це йому на користь піде. Для того, щоб спочатку дати можливість саме корінцям піти в ріст, тому що рослині треба гарний корінець. Ми його зараз трошки потривожили, десь ми його трошки пошкодили, десь порвали. Це з одного боку стимулює у самої рослини такі речовини виділять, які сприяють розростанню і зростанню. А з другої сторони я ще добавлю калійних добрив для того, щоб саме корінець, перш за все, пішов у ріст. Я люблю користуватися гуматом калія, це таке як органомінеральне добриво, саме ним я піділью. Ну, але, в принципі, ви можете подивитися будь-яке добриво, яке є у вас, де в складі є трошечки більша частинка калію, ніж азоту. Зараз азоту сюди давати не потрібно, тому що рослини повинні не зелену масу виганяти, а рослина повинна, так, от дивлюся, де її обрізати, занадто високо. Рослина повинна зараз саме вкорінитися, а вже коли вона вкоріниться, вона тоді вже прекрасно наростить всю верхню частинку. Ще у нас в запасі до середини літа є місяць, тобто можна зараз підживити калійними добривами, десь тижня через два можна підживити азотовмісним добривом, і воно ще встигне і наростити верхню частину, і добренько вкорінитися, і далі вже почне готуватися до зими. Знову таки, мої гортензії будуть зимувати на вулиці. У мене немає можливості їх десь зберігати в закритому приміщенні, і я цього не роблю не тільки тому, що такої можливості немає, я таку можливість і не створюю, і не планую створювати. Якщо ми говоримо не про велике виробництво, яке вирощує там тисячами ті рослини, а про себе, то ну, я розкажу. Ой, яка краса. Треба, мабуть, їх зібрати да поставити у вазу. Буде мені такий букетик, да? Дивіться, який. О, тут же навіть із забарвленням є. Що це я щось завтикала, не подумала. О, і вам таких букетиків бажаю. Гарного дня, наснаги, незважаючи на погоду і на обставини, йдемо до своєї мети. Все, пишіть, кому треба гортензія, приймаю замовлення в Viber, Telegram. Ну, а я з вами прощаюсь, тому що буду працювати. Гарного дня вам. До побачення. До нових зустрічей.